Всім привіт! Вчора у моєму відео проходив збір, і за яким я можу розіграти спінінг котушку. То це було вчора, а сьогодні вже розіграш, тому що ви дуже швидко накидали донатів 20 тисяч. За 4,5 години зібрана сума. Отак. Так швидко. Ось весь список людей, які кидали. Були різні донати. Найбільший донат — це 2000 гривень відразу. Були по 1000 гривень. Ну, я як казав, мінімальний 100 гривень. Отже, оце список людей. Номерки кожному присвоєні, в залежності від суми донату. Будемо зараз розігрувати. Розігрувати будемо через ось такий генератор випадкових чисел, рандомайзер. Тут ми ставимо перше число. Написано згенерувати, починаючи з числа 1. І тут ставимо останнє число. А в нас останнє число тут не 200, як я казав, а всього-навсього 196, тому що деякі люди скидали просто без участі в конкурсі. Тому отам 400 гривень просто накидали без участі. І номерків менше я зробив. Отак, це не те. Отут ставимо 196. І тепер, щоб визначити переможця, переможців буде два. Один на спінінг, а інший на котушку. Просто тут потрібно класнути. Згенерувати випадкове число. Якщо я зараз нажму, згенерується число, і ми визначимо переможця. Що почнемо? Спінінг чи котушка? Давайте з котушки. Отже, нажимаємо. Яке число? 48. Шукаємо в моїй таблиці білет під номером 48. Так, хто ж виграв? А виграв у нас Мельничук Михайло, який скинув 2000 гривень. І от якраз він і виграв. Він виграв котушку. Отже, людина, яка виграла, зв'язується зі мною будь-яким способом. Я потім покажу, розкажу, як зв'язатися. Зараз визначимо другого переможця на спінінг. Все просто. Знову натискаємо тут «Згенерувати випадкове число». Хоп. 26. Дивимось, хто виграв спінінг. 26.
І 26 виграв, виграв. Так, а ну куди ти побігла? Номер 26, дивимось, Сергій Ташута. Він виграв спінінг фаворит X1. Ось так. Є переможці. Дякую всім за донат. Такий розіграш буде не останній, тому що потрібно допомагати. Сьогодні вже генератор і гума на автомобіль куплена і відправлена хлопцям. А мені потім пришлють відеозвіт. Я цей відеозвіт покажу вам в якомусь із відео. Тепер, як зі мною зв'язатись? Ви можете зв'язатись зі мною в коментарях до цього відео, чи це, яке я зараз зроблю. В будь-якому відео напишіть мені коментар, там, то, я той-то, той-то, або ж в мене є, ось вони є. Через Facebook. Моя сторінка у Facebook, можна там написати. Можна написати через Instagram. Ну, я от кину у першому коментарі посилання на Facebook і Instagram, куди мені можна написати, щоб отримати подарунки. Дякую за увагу. До побачення.